Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би дуже стисло висловитися з того приводу, як нам звільнитися від залежності. Як нам звільнитися від залежності від наших західних, я не скажу друзів, а скажу партнерів. Тому що ви самі повинні це розуміти, що будь-яка залежність, вона то є хибна. А ми зараз дуже залежні від їхньої зброї, від їхніх грошей. І сьогодні у наших західних, я не скажу друзів, а скажу партнерів, у них одна думка, а завтра у них може бути інша думка. Тобто це гіпотетичне припущення, але воно має право на життя. Тобто якщо завтра вони нам скажуть, що нам треба сідати за стіл переговорів з Шаломовим і приймати його умови, начебто миру, то що ми будемо робити, якщо у нас немає ні грошей, ні зброї? Нам треба з цієї голки, ну, як це, відмовлятися нам від цього треба. Як це зробити? А це зробити можна. Дуже просто. Як би це не здавалося, ну, комусь, що це дуже важко. І для цього нам не потрібні ні західні гроші, нічого. Для цього тільки потрібно, щоб на вулиці Банковій сіла одна людина і підписала декілька наказів. Ну, може, там ще треба, щоб проголосувала Верховна Рада. Дивіться, ми повинні дуже швидко вивести, навіть не дивлячись на війну, вивести Україну з економічної кризи. І як би це не здавалося комусь, ну, чимось фантастичним, це можливо. Але для цього потрібно почати, ну як сказати, для цього потрібно почати працювати не на Захід, а на Україну. Перший крок. Тобто я зараз, ну, назову декілька кроків, які нам потрібно зробити. Перший крок, на мою думку, це треба ізолювати громадянина Гетманцева від прийняття будь-яких рішень. Навіть не те, що прийняття рішень, а від впливу. От впливу взагалі на український бізнес, на українське законодавство, поки він, на мою особисту думку, все не знищив під корінь. Це перший крок. Другий крок. Нам треба терміново відмовитись від спекулятивної ціни на газ. Терміново. Тому що я вже казав, то ніяка не ринкова ціна, то ціна спекулятивна. Тому що біржа, це, знаєте, це такий собі, ну, знаєте, рай для спекулянтів. І на біржі, за бажання, можна накрутити ціни, які хочеш, і будь взагалі на що. От будь на що можна накрутити такі ціни, що, я не знаю, рулон туалетного паперу буде коштувати, ну, я вам скажу так, може 1000 гривень буде коштувати. Тобто це все спекулятивні дії.
узгоджень. Тому нам треба, перше, це відсторонити громадянина Гетманцева. Другий крок, нам треба відмовитися від спекулятивної ціни. Тому що український бізнес, хоч за умовами війни, хоч без війни, він таку ціну за газ платити не зможе. А якщо піде так і надалі, то цієї зими ціна на газ буде, ну я не знаю, може десь 7 тисяч доларів, а може і ще більше. Тобто другий крок. Третій крок. Нам треба терміново знову розпочати ту програму, яку колись почав Яценюк, але яку потім переграли на користь Ріната Леонідовича. Тобто нам треба знову переводити все, що тільки можливо, на електротягу. Тобто ціну на електроенергію для людей треба знизити до 1 гривні і не дивитися на Європу. До 1 гривні. І щоб люди знову почали, людей же кинули тоді. Люди ж почали встановлювати масово електрокотли. А потім же, щоб Рінат Леонідович став ще в три рази багатший, так підняли ж ціну. Так от, зараз війна, і треба вже думати не про статки Ріната Леонідовича, а про фізичне просто виживання українців. Тому треба знизити ціну на електроенергію до 1 гривні, але щоб усе, що тільки можливо, перевести на електроенергію. Бо електроенергії у нас профіцит, ми її продаємо. А газ ми купуємо. Ну, хоча це дуже, знаєте, теж спірне питання, але не будемо поглиблюватися. Тобто все, що тільки можливо, на електротягу. Потім треба терміново дозволити людям, як я вже і казав, вирощувати, роздати людям землю, які хочуть на землі працювати. І треба терміново почати вирощувати сортові, не сортові, а, як сказати, елітні сорти конопель. І гнати їх, по-перше, на експорт, а по-друге, відкривати, як в Нідерландах, тобто це прийняти все на законодавчому рівні, відкривати, як в Нідерландах, оці кафе. Особливо в західних регіонах. Там, я вже казав, там завтра буде уся Польща, уся Румунія і уся Угорщина. Це буде дуже великий приплив валюти в Україну. От подивіться, вони ж прийняли, наче, ну там щось прийняли закон про вирощування медичних конопель. І ось дивіться, як воно все відразу заглохло. От бачите? От вони ж його прийняли і кажуть, що все, зараз все проголосуємо і все. Дивіться, все, затихло. Вже невідомо знову, що з ним. Тому треба вирощувати те, що коштує в 100 разів дорожче, ніж пшениця. Далі.
Треба, я вже, ну, це з іншого, ну, коноплі, не коноплі, але треба людям, усім людям, які хочуть працювати на землі, роздати землю. Тому що будь-хто, хто в якомусь місті на півночі України, не буду називати його, спробував через місцеву раду отримати те, що належить, ну, те, що повинні людям давати за Конституцією, там 10 соток під будівництво, там, і чи, ну, і ще землю там для сільського господарства, будь-хто, хто з цим, ну, хто стикався з цим, знають, що коли приходиш в тому місці на півночі України у місцеву владу, в муніципалітет, і кажеш, що ти хочеш отримати те, що тобі належить за Конституцією, тобі крутять пальцем у візка. Показують на двері, кажуть, іди і принеси з психлікарні довідку, що ти нормальний. Ти що сюди прийшов? Хочеш, щоб тобі 10 соток землі дали? Та кажуть, іди, принеси справку, що ти нормальний. А потім ми будемо з тобою якось розмовляти. Тому що, може, хтось і отримав, але я не знаю про жодний випадок, щоб комусь, ну, звичайній людині, щось дали те, що їй належить за Конституцією. Тому треба це припиняти і треба роздати людям землю, щоб люди могли хоч якось самі себе годувати. Наступний крок. Треба навести лад. Знаєте з чим? З гаражами і з дачами. Тому що, дивіться, от припустимо, у нас в Чернігові гаражів вже дуже багато, але вони ж не приватизовані. Воно так здається, що їх небагато, їх дуже багато. І тому треба прийняти такий закон, щоб усі господарі гаражів і дачних будинків, щоб вони їх, ну, примусово приватизували. А всі гроші від цієї приватизації, щоб пішли до місцевих бюджетів. Так, це буде, ну, тільки один раз. Але зараз перед зимою це може, ну, це буде, як сказати, воно дасть такий, ну, поштовх, це будуть гроші. Хай воно буде разово, але це буде в місцеві бюджети приплив коштів. Потім що? Потім, ну, знаєте, можна ще багато чого казати. Треба давати розвиватися малому бізнесу, малому і середньому. Але хто ж це дасть зробити? Але навіть оті кроки, які я назвав, якщо їх втілити в життя, то це ми зможемо в стислі терміни підняти економіку.
Навіть такі кроки, от як відв'язка від спекулятивної ціни на газ, відсторонення Гетманцева і дозволити вирощувати звичайним фермерам елітні сорти конопель, це буде дуже великий приплив валюти. Тобто це буде, ну, я вам кажу, от просто ніхто не хоче цього робити, а ефект був би потужний. І я скажу вам так, ви не дивіться, що я там не академік. Тому що я розмірковую як. От якщо людина захворіла, то її треба лікувати тими ліками, які їй допомагають. Тобто треба працювати тільки на результат. Тобто, які б там вам що не казали академіки, якщо вони тільки говорять і щось намагаються робити, а воно не працює, то треба це змінювати. От знаєте, ну це не на правах реклами, а це нехай Бог буде свідком, що це так. От люди п'ють мою настойку датуру, настоянку, і не нахваляться. А ті люди, які зараз п'ють мою настоянку датури, лікувалися самими дорогими ліками. І їм не допомагало, а це допомагає. Я кажу ще раз, нехай Бог буде свідок, ну, що я не брешу і не рекламую. Тому треба використовувати тільки те, що дає реальний результат, а не те, що там дуже якась відома назва і все таке інше. Тому, якщо втілити навіть ось ці кроки, я вже не кажу там про судову реформу і про все інше, щоб не брали хабарі і все таке. Тобто, ну, це зрозуміло, що поки що це швидше із області фантастики. Але якщо зробити оце, ефект буде потужний. Дякую за увагу. До побачення.